Історична подія у 12-му турі українського чемпіонату – дербі металістів. Металіст проти металіста 1925. Надпринципово, надпристрасне протистояння. Ну і, друзі, давайте дивитись усі найцікавіші моменти цього поєдинку. Але ви також не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Курило на Ременюка, той одразу переводить в центральну зону. Зубков. Зубков дуже добре повертає. Простріл. Ні, це не простріл, це навіть удар. Ну і так само дуже розчарований. Він теж, <laughs> мабуть, як і я, чекав на прострільну передачу, але позиційна атака від металіста 1925. Не дуже часте явище, але передача Жичикова і забиває. Забиває металіст Едмара, але положення поза грою. Давайте дивитись ще раз. Ну так, Габелок. Габелок і це активний офсайд. Тому що Габелок закривав рух супернику. Працювати собі м'яч під удар. Прядун на фланзі з м'ячем. Підлепенець є праворуч. Прядун бачить партнера, віддає передачу і вона проходить. Тут навіть Демченко не підлепенець, але удар Демченка в ближній кут неточний. З оборони і Прядун віддає дуже хороший пас. Курило не зміг перехопити цю передачу. І Демченко пробивав у бік воріт, але пробив невлучно, та й Мозіль насправді ближній кут повністю контролював гра металіста. Танковський. Неточне переведення Русин. Не зміг прийняти м'яч. Демченко! Дуже грубо проти нього Шершень зараз підкотився. Червона картка! Червона картка від Катерини Монзуль. Вони це нічого не сказати. Ну, дуже дивимось ми ще раз момент. Ой-ой-ой. Ну, тут надзвичайно брутально зіграв Шершень, ззаду стрибав в ногу Демченка. Габелок буде подавати з кутового. Чотири футболісти гостей у штрафному. На ближню стійку проходить передача, удар! Рятує Костик зараз із самісінького кута дістає м'яч. Ногою відбиває. Ну, ледь не вдалося Мартинюку заштовхати м'яч у ворота.
Ось такий епізод, мікромомент львівського дербі. Мартинюк, який грав за Рух, Костик, який грав за Жувати, Романюк. Навішує із флангу. Відбивається Металіст 1925. І контратака. Піко намагається повертатись назад. І зараз має бути жовта картка. Червона! Ралюченко вилучення. Оце так завершення. Червона картка для металіста. Завершуватимуть, зрештою, команди. Ну, з одного боку, так вже був останнім Ралюченко, але там паралельним курсом Федорів теж повертався. Тому тут рішення вже не відмотати назад. І зараз штрафний для команди Едмара. Передача Габелка не проходить. І на цьому завершує поєдинок Катерина Монзуль з двома вилученнями, але без забитих м'ячів. Зіграли свій перший в історії поєдинок обидва металісти 0-0. У матчі Металіста та Металіста 1925. На самісінькому кінці.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.